Псалом 78. Боже, погане війшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства Небесного, тіло Твоїх богобійних звірини земні. Вони розливали їхню кров, немов воду в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх. Для наших околиць, аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Вились свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення твого не кличуть. Бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення Свого. Чого будуть казати погане, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів, нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня за великістю сили, рамена Твого, збережи на смерть прирокованих. А нашим сусідам верни семикратно налоно їхнє, їхню наругу, якою тебе зневажали, о Господи. А ми твій народ і отара твого пасовиська будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу Твою зроду в рід. Алілуя.